Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена неділя, Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. І сьогодні маємо прекрасне послання, двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Дорогі діти, в цей благодатний час очікування хочу вас закликати до молитви, щоб Адвент був молитвою сім'ї. В особливий спосіб вас, дітоньки, яких ніжно обіймаю, заохочую до молитви за мир у світі, щоб мир запанував над немиром і ненавистю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І просте, просте послання. Здавалось би, просте, якщо ти його <laughs> виконуєш. Якщо не виконуєш, ну, то не таке воно і просте. І е, що Марія в цьому часі Адвенту просить або е, закликає нас робити, це, власне, молитися. Молитися в сім'ї, молитися сім'єю. О. Щоб був молитвою, каже, цей Адвент був молитвою сім'ї, сімейною молитвою. І, і надіюся, що всі постанови зробили в сім'ї молитися, вже ми всі сім'ями молимось. І коли ми вже це робимо, то важливо брати намір. Намір, е, молитва за мир. За мир у світі, щоб мир запанував над немиром і ненавистю. Е, бачимо, якби ми не потрібні були, то Марія би не просила, не заохочувала е, нас молитися. Бо ми іноді думаємо, а що то там молитва, нічого не варта, а, я піду краще то зроблю, то, там, то, то. А, але Марія каже про молитву, про молитву. І наголошує, що молитва має бути, а не добрі діла, могла б тут сказати добрі діла, то, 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 то. Але в цьому часі Адвенту саме на молитву зосередження, на молитву і на молитву в сім'ї. В сім'ї і, звісно, на намір. На намір. Щоб намір був не моє благополуччя, моє зцілення, моє, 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 <laughs> а за мир у світі. За мир у світі. Щоб трохи ще дивитися а, також на цілий світ. І, ну, я казав вже, що цілий світ – це ти, і те, що ти бачиш, але і ще сама планета Земля. І якщо Марія каже, щоб за мир у світі, то це означає і в твоєму світі. І якщо ти будеш молитися за мир в світі, то коли прийде цей мир, то він прийде і до тебе. Не прийде десь до когось, там, до американців, до е, якихось там, я не знаю, африканців. А він прийде і до тебе також. Щоб мир, каже, запанував над немиром і ненавистю. А ми бачимо зараз, що панує не, не мир і ненависть. Якби Ну, практично ми бачимо, хто панує зараз, сьогодні. Але Марія каже, що це можна змінити, змінити, якщо ми будемо дійсно молитися сім'ями в цьому часі Адвенту за цей мир, мир. І свідчити, звісно, за Різдво, за свято, не плутати Різдво з Merry Christmas, Merry Christmas це ще нормально, не плутати Різдво з веселих свят просто. Зараз в Італії вже заборонили е, в деяких багатьох фірмах говорити веселого Різдва. Вже можна тільки казати веселих свят. Е, весела Ханука, веселий там Рамадан, то-то, то, що хочеш, можна казати, але веселе Різдво, веселих Різдв, веселого Різдва вже не можна казати. Бачите, бо то, то це вже нав'язування якихось релігійних поглядів. Тобто мусульмани не нав'язують, ніхто не нав'язує, тільки одні християни можуть нав'язати. Тому важливо не вестися на ці всі поправки, хто хоче, якщо. Наша задача свідчити вірою і наголошувати, що це не просто свята, а це Різдво нашого Царя, Різдво нашого Спасителя. І, і на цьому наголошувати, твердо стояти на цій позиції, щоб ми не перетворились також на Санта-Клаусників, на якихось святковінчиків, не знаю, бо багато, знаєте, там мільярди фільмів є про Різдво, де нема Різдва, де нема Ісуса. Ну, просто свято є, там Санта-Клаус там є, і ще хтось, і ще хтось. Ну, сатана робить все, щоб десь Ісуса просто забули. Забули, щоб у нас були свята, але з чим вони пов'язані, ніхто не знає. Ніхто реально не знає. Тому ми ті, хто несемо. Несемо істину, і іноді ця істина незручна, не, не подобається, але її треба нести. Ну, і за це отримуємо мир і благодать для себе, для своєї сім'ї, і так в майбутньому для всього світу. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.